Ну і нарешті є можливість наживо поспілкуватись. Пане Василю, доброго ранку.
Та, доброго ранку,
Раді
Доброго
проходьте.
знайомитися вперше.
ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну що, у нас є...
Наш кабінет, так би мовити, проходьте.
Так, так.
Проходьте, так. Судини – це ближче до вас, а ми вже тут будемо і нарешті зможемо сьогодні в день тромбозу розібратися, які ж причини є, напевно, основні з цього почнемо.
Але... Так, головне, давайте почнемо з причин.
Значить, що стосується взагалі цього дня, це день важливий для профілактики тромбозу в світі, для того, щоб це запобігати. Чому це важливо? Тому що для розуміння кожні тридцять сім секунд помирає людина від тромбозу в світі. Це дуже важлива тема.
І от зараз вже...
Але, на жаль, це часто навіть не болить і симптомів цьому, напевно, особливих немає.
Так, звісно, і це відбувається рідко.
То, то, тому і хочемо звернути сьогодні увагу, щоб розібратися, які є причини. Знаючи причини, ми можемо теоретично вже уникати. І на що варто звертати увагу в першу чергу?
Причинами тромбозу часто являється травма або довготривала знерухомленість. Людина, наприклад, якщо в гіпсі знаходиться, ага. Часто це може бути стрес, вживання алкоголю, нікотину. Це може у нас бути вжива-, при-, приймання препаратів контрацептивів гормональних, онкологічні захворювання, варикозна хвороба і можуть бути генетичні схильності для появи тромбозу.
Ага. Угу. От ви перерахували ряд медичних препаратів, вони впливають, в принципі, на густоту крові, напевно,
Ого, що так багато всього.
Так, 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 так.
чи якось. І саме люди, які приймають ці препарати, вони просто мають враховувати це як побічну дію. А лікарі, коли призначають ці препарати, вони враховують це, пояснюють, чи це, ну, має пацієнт сам прочитати і зрозуміти?
Препарати, які призначаються, ви маєте на увазі гормональні контрацептиви, правильно призначати після консультації судинного хірурга або терапевта, або флеболога, тому що у всіх людей ризики схильності до тромбозу різні, і це має визначити саме цей фахівець і зрозуміти, які ризики і що треба робити.
Наприклад, так. Угу. Угу.
У нас тут е, куточок е, само, самороба, <laughs> так би мовити.
З муляжем.
Так.
Насправді, мені здається, давайте ми просто хоча б пояснимо для таких неосвічених, як я, що таке тромб, як він з'являється, в чому проблема його, в принципі, в судинах.
І як його уявити? Бо поки ти його не можеш уявити, тобі нема чого боятися.
Так.
Хто мені допоможе з
Валентина, вона з
Давайте.
уявленням?
радістю.
Так, у нас є дві судини. Тромби утворюються всередині судин. Оце, наприклад, у нас вена. Потримайте, будь ласка.
Тримає. Вона чиста, бачите, здорова, на ній немає ніяких...
Так. Для початку утворення тромбозу має бути провокуючий фактор. Це якась тріщинка або травма, або запалення після хвороби. І на судині утворюється вона, наприклад, травма. Отака, ми її уявно намалюємо.
А запалення після хвороби, це мається на увазі якісь вірусні?
Вірусні хвороби можуть бути, дійсно, можуть бути е, ревматологічні хвороби, які судини також вражають.
Угу.
Коли утворюється невеличка тріщинка в судині, тобто травма стінки, організм захищає нас від кровотечі і утворюється тут маленький згусточок крові, наприклад.
От. Але е, коли є оці фактори, які ми з вами перерахували, цей згусточок не закінчується, коли там, наприклад, перекрив цю діляночку травми, а збільшується більше, ніж там має бути. І утворюється, наприклад, великий тромб, ось такий от.
Угу. Тобто воно наростає, наростає і наростає.
Це у нас для роз... Так, наростає, наростає. Для розуміння кров... Так, нахилимо.
Це кров у нас іде.
Да, вона, тромб цей перекриває проток крові, і не вся кров дотікає, як треба, по судині. Це початок цієї проблеми, але в якийсь період частина тромбу відривається і рухається по судині. І це
Але судини бувають не всі такими широкими.
не всі.
Вони бувають маленькими і вузенькими. І, на жаль, тоді в вузеньких такий широкий і великий тромб, він може і застрягнути.
Так, оцей тромбоз венозний, і він провокує е, у, у, тромбування легеневої артерії в легенях. І це так само викликає е, ризики для життя дуже сильні.
Угу. Оце ви зараз позначили
Якщо
А це
на екрані, це ті місця, де вони можуть застрягнути. Ну, якщо просто там...
так, так.
найбільш ризиковані, правильно?
Утворюються тромби, такі от, як ми показали, дев'яносто відсотків в нижніх кінцівках, в венах нижніх кінцівок. І, відповідно, по венам вони рухаються вище і перекривають судини легеневих артерій і, відповідно, порушують приток крові саме до легені. Це викликає ризики для життя. Це...
А чи є ем, якби, різниця в небезпеці, в якому місці утворився тромб?
Різниці в небезпеці, в якому місці утворився тромб, немає. Це завжди загрозливий стан для життя. І ми от покажемо іншу судину для прикладу. Це у нас була вена, а це артерія. У нас в артерії є атеросклеротичні бляшки, уявимо їх. Це у людей в віці в більшості, але і у людей зараз ці хвороби всі помолодшали, тому і важливо перевірятися, доречне запитання, важливо перевіряти стан судин після двадцяти п'яти років, після тридцяти, щоб знати, які є порушення, тому що не всі захворювання в
У всіх?
Це прям ага, сильно
похилому віці з'являються.
Тоді у мене, тоді у мене логічне питання.
помолодшало, я собі по-іншому уявляв.
Коли ти хочеш, турбуєшся про здоров'я своїх судин, а це глобальне про все здоров'я в організмі, то, то з'являється, з яким запитом приходити до лікаря? Який це аналіз? На що це аналіз?
От, що, що, стос, що стосується аналізу перевірити судини, то для профілактики саме тромбозу треба здати лабораторний аналіз Д-димер.
Чи перевірити судини?
Якщо він підвищений, uh-huh. це значить, що треба шукати далі причину, uh-huh. тому що, можливо, якісь десь прояви є. Якщо він низький, то можна трошечки заспокоїтися. Але атеросклеротичні бляшки цей аналіз не показує, тому треба перевірити прохідність судин, це ультразвукові методи обстеження. Uh-huh. Називається, я скажу простіше, ультразвукове обстеження судин на шиї, голови, ультразвукове обстеження судин на ногах, uh-huh. це УЗІ серця, але стовідсоткову діагностику дає комп'ютерна томографія або коронарографія.
Угу.
Угу.
Так.
І це візит до флеболога чи до терапевта?
Це методи, які
До флеболога, напевно.
почати можна з терапевта або сімейного лікаря, але якщо він вже скаже, що є якісь підозри, то тоді треба до спеціалізованого лікаря, або до флеболога, або до судинного хірурга.
Угу. Угу.
Ще кардіологи в цьому дуже допомагають. Це,
Угу.
Так, е, давайте розберемося з другим пацієнтом, так би мовити.
це ми продовжуємо питання, де ще можуть утворюватися тромби. Угу. Це артерія. От в артерії є бляшечки. Тут інший процес. Бляшки ці можуть бути місяцями, роками не турбувати. І люди просто за ними спостерігають. Але в один якийсь день частина бляшки надривається, наприклад, отак от. І тут в цій зоні так само через травму утворюються маленькі тромбики. І така сама далі, такий самий процес відбувається, тромби роз, збільшуються, і так само у нас
З'являється непрохідність.
з'являється непрохідність. Відповідно, туди, куди мала дотекти кров, вона не доходить, угу. Утворюється ситуація, де недостатньо кисню, і та частина тіла починає страждати, і це може викликати. Якщо це відбувається в серці, то це інфаркт у нас.
Угу.
Ні, ні, не той фломастер.
А якщо, якщо відбувається у головному мозку, то це і називається ішемічний інсульт.
Ой.
Угу. Тобто, якщо тромб в серці – інфаркт, якщо тромбоз у нас в голові – інсульт.
І ці
А, а, просто запитання, а це якось, ну, зайти прочистити можна?
інсульт. Можна.
Так, тобто реально якимось є вже методи, які заходять, прочищають трубку, так би мовити.
Так. І це із хороших новин, тому що конкретно зараз всі, хто мріяли такі методи створити, вони зараз існують і вони працюють. Це сучасні новітні методи лікування таких станів.
Угу.
Є е, медикаментозна терапія, вона обов'язкова для всіх пацієнтів з такими випадками, але при гострих ризиках летальних використовується, це називається катетерні методи лікування. Тобто прочищення відбувається не без роз, без розрізів, а суто через уколи. Це дуже безпечні методи і швидкі.
Це інвазивний метод, прохід через судинку, через маленький прокол в організмі, в судину і чисто.
Інвазивні. Інвазивні. Через, через укол. Так. От.
Угу. От якраз ми зможемо візуально вам показати, щоб не на руках, не на пальцях, а ось так це відбувається і механічним способом буквально прочищається. Правильно?
Правильно, є три різних методи. Це у нас називається тромбаспірація, коли тромб всмоктується через спеціальний препарат, який всмоктує кров і тромб. Є ще другий метод, коли безпосередньо в цей тромб, це називається катетер спрямована е, тромболітична терапія, коли вводиться препарат саме в той тромб, і він розсмоктує безпосередньо цей тромб.
Угу.
І третій метод – механічна тромбектомія, коли не всмоктується, тут він тиском всмоктується той тромб, а коли засовується така сіточка, і вона його
Угу.
Просто витягує
забирає.
Це вже екстрена ситуація.
Прочищає.
Але якщо ми не, якщо ми не будемо знати причину, то ми тут прочистили, а воно знову може забитися.
Хочеться не призвести до неї, так.
Звісно, воно буде повторюватись.
Відповідно, давайте поговоримо про профілактику, що робити у житті, щоб у нас не утворювалися тромби, не утворювалися атеросклеротичні бляшки, і, відповідно, ми мали здорові, здорові судини.
Що контролювати, на що дивитися?
Що стосується профілактики, то це для більшості людей завжди найтяжче, тому що це зміна способу життя, а це, що ми ніхто не любить. Що треба робити? По-перше, треба відмовитись від нікотину, відмовитися від алкоголю.
Угу.
Треба мати хорошу фізичну активність, хоча б ходити три кілометри на день, а краще мати фізичні навантаження тридцять хвилиночок на день. Треба.
Давайте пояснимо, чому це фізичне навантаження потрібно. Тому що організм просто прокачує, як мотор серце прокачує кров, і воно, знаєте, як ніби все прорухалося у вас по судинах, і організму стало легше. Ніякого застою ніде немає. Тому це не просто слова, а це фізична дія для вашого організму. Як машину ви завели і проїхали на ній, так і організм треба трішки завести на тридцять хвилин, щоб воно там все порухалось.
Ну, я тут ще дивлюсь, є варіант їсти щоденно не менше п'яти овочів та фруктів.
Це важливо все робити в комплексі. І овочі та фрукти треба для подальших пунктів. Подальші пункти – це щоб не було у нас високого рівня загального холестерину.
Ага.
І відповідно, що це дуже сильно впливає на рівень холестерину і на подальші відкладення атеросклеротичних бляшок в артеріях.
І індекс маси тіла теж, я так розумію, максимально впливає зайва вага.
Важливо, щоб вага була нормальна. Індекс маси тіла нормальної ваги – це до двадцяти п'яти. Вище вже з'являються ризики не тільки таких проблем, і ще діабету, а діабет, цукровий діабет напряму пов'язаний з, зі здоров'ям судин.
Зі здоров'ям судин.
І так само треба контролювати не тільки холестерин в крові, а й рівень глюкози в крові.
Угу.
Перевіряти, щоб не було не просто цукрового діабету, а не було підвищення або схильності до діабету.
Угу.
Окрім цього всього, ще важливо контролювати артеріальний тиск, тому що коли у людей високий артеріальний тиск, вони це не контролюють, це є так само механізмом надриву цих атеросклеротичних бляшок. Тому у людей, коли високий артеріальний тиск, так само частіше утворюються інсульти. І е, як наслідок.
Як наслідок вже. Угу. Дякуємо вам.
Клас.
Сподіваюся, що сьогодні ми заакцентували правильно увагу, на що варто звертати увагу. Профілактика важлива, спосіб життя важливий. Ну і радіємо тому, що вже є методи лікування. Якщо раптом ви вже досягнули того етапу в своєму житті, що потрібно, тому є надія. Не забувайте, що в першу чергу ми звертаємося до лікаря, в цьому випадку терапевта, а далі вже судинні лікарі і флебологи.
Так.
З нами сьогодні був експерт Василь Мішнев. Дякуємо вам, що були з нами. І залишайтеся, будьте завжди здоровими.
Дякую.